Всім привіт! Сьогодні знову коротке відео і знову з Netto. Сюрприз. <laughs> Так, але поїхала туди, щоб поповнити наші запаси. Вихідні минули, ми не ходили в магазин, не витрачали на це час, а от сьогодні в понеділок ввечері заїхала. І починаємо з вина. Так, щораз і восени я таку картину спостерігаю в супермаркетах, в тому числі в рекламних проспектах, які роздають буквально всі мережі супермаркетів. Цим відзначаються якесь свято, фестиваль вина, тому що кілька тижнів поспіль, ну, тиждень-два точно пропонують з різними знижками цікаві вина, ну, на такі, на які ми, можливо, би не звернули увагу окремо. Плюс ціна вище нижньої позначки, трохи вище середньої ціни за такі вина, а тут є можливість їх купити зі знижкою. Тож я цього разу скористалась такою можливістю. Сподіваюся, що смак нас вразить своєю неповторністю. Ось взяла таке шардоне. Як я кажу, що зазвичай на полицях такого саме маркування, точніше, з такою обгорткою вино я не зустрічала. Тож це щось таке новеньке. Гарні сини називається. Будинок вина чи винозавод винний. Ось прийдок. 2024 року врожай. Взагалі я не дуже розбираюсь в винах, тому на цьому поставимо крапку. Біле сухе вино, шардоне, віньо, ще якийсь сорт винограду, навіть прочитати не можу, незнайоме щось. І чому я спокусилась саме на це вино, в тому числі, хоча там є великий вибір. 4,49 звичайна ціна однієї пляшки, і на другу знижка 50%. Тож виходить 3,40 обійшлася одна пляшка вина, трошки дешевше, ніж це коштувало б за повну вартість. Спробуємо, будемо мати своє уявлення про цей смак, але я дуже сподіваюся, що воно буде смачне і класне. Далі, <clears throat> PG Pumpkin. Що це в нас таке? Угу. Це сік. Я взяла цього разу незвичайні соки, як вони дорожчі звичайного яблучного, як ми беремо. Але так як ми зараз небагато його і купуємо, тим більше тут написано, що без додавання цукру, натуральний сік з грейпфруту, коштує євро 71 1 літр. Ось так це виглядає. Далі Тут ви не побачите жуйків, такі бабіні, <laughs> євро 0,9 коштує. Це Лія попросила дуже придбати. Ну, домовилась, що поділиться з братиками, порівну розділять. Тож взяла їм такої фруктової жуйки смачної і цікавої. ABS Multifruit – це теж сік, і теж написано, що без додавання цукру. Ось так, літр тропічно, мультифрукт, ось не тропік, а мультифрукт називається, євро 31 коштує літр такого соку. Далі знову взяла йогурт грецький, останнім часом саме такий беру, без наповнювача, без цукру, натуральний. Одна така упаковка з 4 баночок коштує євро 24. Ось так. Далі взяла рибу. Ось таке філе білої морської риби, Колін де Аляска. Минулого разу брала тут 4 такі стейки квадратні, і я їх в скороварці приготувала у власному соку. Вийшло дуже смачно і корисно з додаванням спецій. Всім сподобалось, на диво, всі гарно поїли діти, і я вирішила продовжувати. Це можна навіть і раз на тиждень, ну принаймні раз на 2 тижні таку рибу купувати. Вона недорога, і теж там знижка 10%, ну вона вже включена в ціну, тобто 2,23 коштує 400 грамів. Ось така ціна. Ну, а дві упаковки це нам на одну вечерю. Далі морозиво. Беремо не так часто, але ж діти потребують солодощів хоча б інколи, тож морозиво в конусах, ванільне. Тут 6 порцій, коштує євро 62. Всім по морозиву. Ну, окрім мене, я такого не їм, не дуже люблю. Не тому, що там <laughs> собі відмовляю. Далі, який закуп суттєвий в мене вийшов з курячим філе. Тут його 1,5 кілограми, так дешевше купувати. Звичайно, там є меншого формату упаковки, але я беру саме так, тому що 13,50 за 1,5 кілограми. Це там менше 9 євро виходить, 8 з чимось за кілограм. Це супер ціна, тому що зараз куряче філе там 10 плюс євро коштує, звичайна ціна. А з курячого філе можна приготувати купу різних страв і на швидкоруч також, швидко готується. Поживне біле куряче м'ясо. Ось так, бушері євро 20, ось така зі знижкою яловичина. Не придумаю я щось з цим робити, всього 130 грамів взяла, тому що знижка. Сьогоднішня дата стоїть, тож піде воно в будь-якому разі в морозилку. А як його приготувати, я придумаю, можливо, просто це буде на бульйон, на м'ясо переб'ю. Ну, подивимось, поки що такої супер швидкої ідеї в мене немає, але вирішила, що треба брати.
Філе яловиче. Євро 20 заплатила. Далі яйця, звичайно, це нам зараз на півтора дні вистачає яєць, часто і багато їмо їх, тож доводиться часто купувати. 3,80 коштує 20 яєць, ви вже в кожному відео бачите їх, моє, середнього розміру, ось так тут написано. Ананаси траншеї. Діти інколи такий десерт собі влаштовують, відчиняють банку, ділять між собою. Там, здається, по два кружальця їм виходить, десь так. Сік залишається, але я купила, тому що попередньо вони так з'їли. А мені інколи до страв потрібно. От, наприклад, я навіть куряче філе готую в кисло-солодкому соусі. Там ось потрібен і сік, і ананаси додаю, і томат. Тож намагаюся, щоб такий запас завжди був вдома. Коштує така банка ананасу євро 89. Там 340 грамів безпосередньо ананасів. Ось так, а сама банка 580 мілілітрів. Далі карот. Це в нас морква. Теж яблук немає. Ще й за прийнятною ціною нашого формату, скажімо так, яблук. Тож беру моркву в тому числі, для того, щоб діти ось так перекусували. Це для них снеки. Користь величезна, і не натішусь, що діти просто споживають її ось так. Зголодніли, взяли собі перекус моркву і отримали свій заряд вітамінів, в тому числі, а не щось не дуже корисне. Євро 99 коштує 2 кілограми, ну тобто за 1 євро кілограм моркви такої коштує. Далі хліб ось такий взяла, хоча намагалась останнім часом з висівками взяти, але тут Лія настояла. <laughs> Ну, я думаю, що діти теж вже запротестували. Мама, давай нам білий хліб також. Тож я підкорилася, взяла цього разу такий пів кіло там хлібу траншеєм з скибочками, 14 скибочок, ціна євро 0,9. Ось так. І цукерки, звичайно, куди ж без цукерок. Трошечки вони їх поділять на п'ятьох, кожному там по маленькій жменці їх дістанеться, кислі ось такі желейні цукерочки. 250 грамів і ціна в них євро 22. Ось така ціна. Все, на цьому все, але 44 євро не так вже й мало, но в нас більше 6 євро, майже 7 євро це в нас вино, майже 14 євро куряче філе і так далі. Тобто закуп непоганий, є запас всього, я так вважаю, і вітамінів, і солодощів, і йогуртів.
І щось на вечерю. Тож, дякую вам за те, що переглянули це відео. Намагаюсь говорити <laughs> швидко, не затримувати, тому що це такий міні-звіт. Дякую, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на цьому каналі. Для мене це дуже важливо, я вам вдячна. Побачимось в нових відео. Бувайте!